Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Зовсім недавно, хоча, може, вже й давненько, більше місяця, я вам демонстрував свої нові берці або ж тактичні черевики від Бундеса. Хто не бачив, зайдіть на канал, знайдіть це відео і подивіться. І говорив одразу тоді, що обов'язково треба придбати бахіли, тому що якщо лазити в них по поганій погоді, тобто болото, дощ, сніг, грязь, ну, одним словом, я таку погоду називаю кізяк, то рано чи пізно вони прийдуть в негодність. Я вже мав досвід своїми попередніми, все було шикарно, а потім якось потрапили ми в дощ, такий дрібний сутковий, і ходили, ну, години три, а то й чотири, мабуть, лісом по траві, по дощу, воно все це намокло. Ну, і одним словом, підубив я тоді. Тому вирішено було придбати ось такі берці. Вони спеціально зроблені, це також Бундес, спеціально під берці Бундесвера німецької армії. Зараз покажу вам їх поближче. Друзі, якщо буде щось не так, вибачайте, тому що вони реально дуже великі і, відповідно, на відстані, щоб все потрапляло в кадр, показую, але якщо наближати, то одна третина, мабуть, цього чудо, чудо, чудо чобота черевика потрапить. Ну, ось, сподіваюсь, там фокус на місці. Гума. Зараза. Космопет, що це таке, не знаю. Антистатік. І розмір двадцять сім двадцять вісім. Тобто вони розраховані на е, черевик розміром сорок два сорок три. По устілці це двадцять сім двадцять вісім. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ви одягаєте берці, а оцю, назвемо її галошу, калошу, ми одягаємо прямо на них зверху. Зроблено все дуже якісно. Тобто литий такий чобіт. Спереду є блискавка, змійка, називайте як хочете. Ну, сподіваюсь, видно.
Бляха, хочеться ж вам все показати. Космо, космопет якийсь, Гамбург, дев'яносто чотири дев'яносто четвертий рік, мабуть. Купував на одному сайті в складське зберігання, тобто вони не ношені, нічого, просто дуже довго лежали. Ну і відповідно знову двісті сімдесят — двісті вісімдесят міліметрів. Як бачите, воно все лите, ціле, як в чобота. Ми одягнули поверх, потім трішки не розроблені треба. Застебнули і вперед шукати скарби. Якщо цікаво, зараз одягну той черевик і покажу, як воно виглядає на нозі. Вирішив вам показати, як все це виглядає в порівнянні. Тобто реальний розмір мої берці і, відповідно, ось можна покласти зверху, і ви бачите, що <laughs> він легко туди всередину потрапить. Зараз одягну і покажу. Ось так виглядають берці на нозі. Ну, я думаю, останній раз, коли я копав весною, в квітні, то ви їх бачили. Дуже зручні, надійні. Відчуваєш, як воно все зливається з тобою, з ногою, і комфорт і безпека відповідно. І зараз я одягну, побачите. Ну, я не одягав, відповідно, штани, в яких я копаю. Це в мене старенькі спортивні штани. Я думаю, це не суть. Ну, і ось, відповідно, так виглядає бахіла на нозі. І, відповідно, там я одягнений в берці, тобто це не на ногу. Все дуже зручно, дуже комфортно, просто, ну, незвично відчуваєш себе якимсь космонавтом. Кому треба, я раджу, замовляйте. Звичайно, на постійній основі я не збираюся так ходити, тобто кожен коп. Але вони будуть лежати у мене в рюкзаку. Звичайно, зайва вага — це не фонтан, але ну куди діватися. Вони лежатимуть в рюкзаку, і якщо, наприклад, пішов дощ, швиденько одягнув і таким чином і ноги від, відповідно будуть сто відсотків сухі, і збережу взуття. Якось так. Тому що коли починається вже сезон Реальних дощів, постійних дощів я маю на увазі. Пізня осінь, там, е, весна рання або ж зима, коли нема снігу, то я завжди ходжу в гумових чоботах. Також не фонтан, я вам скажу, взимку, але, можливо, буду так ходити тоді, не знаю, побачимо. Ось такий коротенький відосик. Кому сподобалось, пальчик догори. Підписуйтесь на канал, коментуйте, критикуйте. Всім дякую величезне. Тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
C'est là qu'il me vient une idée, pouvoir m'apitoyer, c'est bien ma veine.